Як ми бачимо, діти дуже вмотивовані, зацікавлені, їм це дуже подобається. Всі команди дуже сильні.
Я дуже задоволена, що взяла участь у черлідингу, тому що я ніколи не займалася танцями і дуже завжди хотіла спробувати. Всю початкову школу я завжди казала, я хочу на танці, хочу займатися танцями, черлідингом. Ми всі здружилися, особливо перед змаганнями ми зрозуміли, що ми вся одна команда і ми маємо це робити всі разом. Що ми всі зібралися, посміхнулися і все в нас круто вийшло.
Мені подобається танцювати, це моя мрія. У нас дуже дружня команда, ми не сперечаємось, ми допомагаємо друг другу.